Товариство, доброго здоров'я! Канал Будні Свиновода, як і завжди, радий вітати всіх вас на нашому YouTube каналі. Друзі, дякую всім, хто перейшов до цього відео. Обов'язково залишайтеся разом з нами. В кого є можливість, підтримайте, будь ласка, нас вподобайкою. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал. У нас на господарстві черговий робочий день, буденний, монотонний, нічим не відрізняючийся від попереднього, але тим не менше, друзі, сьогодні разом з вами обговоримо дуже важливі питання, які торкаються нашої улюбленої разом з вами галузі, галузі свинарства. І питання це буде присвячене цінам на живу вагу, цінам на сало, м'ясо, напівтуші на сьогоднішній день. А це у нас 5 жовтня 2024 рік. Від вас же з нетерпінням буду чекати в коментарях тих цін, які у ваших регіонах безпосередньо на сьогоднішній день тримаються і на ту ж саму живу вагу, на сало, м'ясо, напівтуші. Так що пишіть обов'язково інформацію в коментарях.
Якщо говорити безпосередньо про ціну на живу вагу на сьогоднішній день, у нашому регіоні, це Сумська область і Конотопський район, вона на рівні 55-60 гривень, але, друзі, всі говорять про те, що ціна буде рости, рости і тільки рости. Обумовлено це звичайними речами: свиней великих відгодівельних стає менше, попиту стає більше, ну і відповідно ціна буде тільки зростати на живу вагу. Це, знову ж таки, не тільки моє суб'єктивне враження і моя суб'єктивна думка, а думка більшості із моїх колег, які займаються вирощуванням свинок. Друзі, що стосується цін на напівтуші, то на рівні 110, 112, навіть уже є 115 гривень за кілограм уже на сьогоднішній день.
Що стосується цін на м'ясну продукцію у роздріб, друзі, лопатка 165-170 гривень за кілограм, задок 180-190 гривень за кілограм, корейка 180-185 гривень за кілограм, шия на рівні 200 гривень за кілограм, сало від 70 до 170 гривень за кілограм, нога, голова, лівер від 50 до 70-80 гривень за кілограм. Такі от, товариство, ціни. Повторюю, з превеликим нетерпінням чекаю інформації від вас стосовно цін на живу вагу, сало, м'ясо, напівтуші. Так що, товариство, ми щойно притіліпкали на господарство, будемо зараз швиденько всіх обслуговувати, тому що всі голодні. Бігенько, швиденько попідсипав, щоб не було чутно гвалту і гаміру у свинарничку. Так що будемо працювати, обслуговувати, прибирати. Вам же, товариство, хочу подякувати за увагу. До нових зустрічей!